У цьому відео ми розглянемо 9 перевірених стоїчних методів, які допоможуть вам зберегти внутрішній баланс у повсякденному житті. Ці практики допоможуть вам контролювати емоції, знаходити гармонію та спокій, незалежно від обставин. Давайте зануримося в мудрість великих стоїків. Стоїцизм – одна з найдавніших філософій, яка ставить акцент на внутрішній спокій та баланс. Великий римський імператор і філософ Марк Аврелій говорив: «Ти маєш силу над своїм розумом, не над зовнішніми подіями. Зрозумій це, і ти знайдеш силу». Ця фраза чудово ілюструє один із головних принципів стоїцизму. Ми не можемо контролювати те, що відбувається навколо нас, але можемо контролювати свою реакцію на це. Прийняття дійсності. Прийняття є першим кроком до збереження внутрішнього балансу. Епіктет учив: люди засмучуються не через самі події, а через їхнє ставлення до цих подій. Стоїцизм закликає приймати дійсність такою, якою вона є, не витрачати енергію на боротьбу з тим, що не піддається нашому впливу. Відчуття гармонії виникає, коли ми перестаємо чинити опір зовнішньому світу і починаємо концентруватися на тому, що можемо контролювати – наші думки, емоції та реакції. Контроль емоцій. Кожен із нас стикається з емоційними викликами, проте за вченням стоїків контроль над емоціями – ключ до спокою. Марк Аврелій писав у своїх роздумах: «Гнів – це не сила, це слабкість». Він вчив спокою в моментах стресу, розуміючи, що емоції часто перекручують реальність. Навчитися контролювати емоції – це один із перших кроків до здобуття внутрішньої гармонії. Спокій перед труднощами. Життя наповнене випробуваннями, але наша реакція на них визначає наше внутрішнє становище. Луцій Анней Сенека писав: «Ми часто страждаємо більше в уяві, ніж у реальності». Стоїки вчили дивитися на труднощі як на можливості для розвитку. Кожен виклик – це новий урок, який допомагає зміцнити характер і знайти внутрішній баланс. Підписуйся на оновлення каналу, буде багато цікавої та корисної інформації. Усвідомленість і зосередження на теперішньому. Зенон з Кітії, засновник стоїцизму, вчив бути свідомим у кожен момент життя. Стоїки наголошували на важливості усвідомленості, жити тут і зараз, не прив'язуючись до минулого чи майбутнього. Зосередження на теперішньому моменті дозволяє нам позбутися тривог і знайти гармонію. Внутрішня дисципліна.
Для стоїків внутрішня дисципліна є ключем до балансу. Не шукай легкого шляху, шукай шлях вартісний, наголошував Сенека. Важливо щодня працювати над собою, тренувати свій розум та емоції, як тренуємо тіло у спортзалі. Самодисципліна дає нам можливість не піддаватися впливу зовнішніх обставин і зберігати внутрішній спокій. Життя за принципами. Стоїки вважали, що життя за чіткими принципами приносить внутрішню гармонію. Ці принципи включають чесність, відповідальність, співчуття та самодисципліну. За словами Марка Аврелія, дій відповідно до природи, і ти будеш у злагоді з самим собою. Життя за стоїчними принципами допомагає не лише знайти спокій у повсякденних викликах, але й створити гармонію в стосунках із іншими людьми. Заключна частина. Внутрішній баланс – це не щось, що можна знайти раз і назавжди. Це постійна робота над собою, навчання контролювати свої думки і емоції, прийняття дійсності та життя відповідно до своїх принципів. Стоїчна філософія пропонує безліч практик, які допоможуть вам жити гармонійніше, незалежно від зовнішніх обставин.